Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія Озаряна. Сьогодні 28 березня, і в мене для вас важливе таємне послання ангелів саме на 28 березня. Но перш ніж ми підемо далі, я кожного кожного з вас обіймаю і кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. І так, таємне послання ангелів. Цього дня ангели звертаються до вас із посланням надії та підтримки. У повітрі витає енергія оновлення та трансформації. Це двері, що відкривають перед вами нові можливості до духовного зростання. Слухайте шепіт своєї інтуїції. Сьогодні важливо прислухатися до внутрішнього голосу, до шепоту вашої інтуїції. Вона ваш вірний компас, вказуючи шлях до істини та щастя. Не ігноруйте знаки підказки, які посилає вам Всесвіт. Довіртесь своєму внутрішньому керівництву, і воно приведе вас до виконання ваших заповітних бажань. Звільніться від кайданів минулого. Настав час звільнитися від вантажу минулого, відпустити старі образи, страхи та сумніви. Вони лише важкі ланцюги, які заважають вам злетіти до вершин свого потенціалу. Вибачте себе, інших, відпустіть все, що тягне вас донизу, і відкрийте своє серце назустріч новим можливостям та світлим перспективам. Відкрийте своє серце коханню. Кохання – це ключ до щастя та гармонії. Відкрийте своє серце любові до себе, до оточуючих, до Всесвіту. Кохання – це потужна сила, здатна зцілити будь-які рани і перетворити ваше життя. Даруйте любов без умов, і вона повернеться до вас сторицею. Вірте у свою силу, всередині вас прихований безмежний потенціал, величезна сила та мудрість. Вірте в себе, в свою здатність, в свою унікальність. Ви творець своєї реальності. Ви здатні на все, про що мрієте. Не бійтесь труднощів та перешкод, це тільки ступені на шляху до вашого успіху.
Афірмація дня. Давайте проговоримо її разом. Я, своє повне ім'я Наталія, відкрита потоку достатку та благополуччя. Я довіряю своїй інтуїції і слідую зову свого серця. Я люблю і приймаю себе такою, яка я є. Я творець свого щасливого і гармонійного життя. По закінченню відео я рекомендую вам цю афірмацію написати в коментарях, бо це ваша заява у Всесвіт. Ну і на протязі дня повторюйте хоч декілька раз цю афірмацію. Практика дня. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує, сядьте зручніше, затуліть очі, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Та уявіть, як вас огортає м'яке тепле світло. І почніть повторювати афірмацію дня, вкладаючи в неї всю свою віру та наміри. Відчуйте, як енергія любові та світла наповнює кожну клітинку вашого тіла. Ангели-охоронці завжди поряд з вами. Вони люблять вас, підтримують на вашому шляху. Вірте в себе. Ви обов'язково досягнете всього, про що мрієте. Сьогодні день, який кличе до гармонії, спокою і розміреного ритму та стабільності. Це не заклик до бездіяльності, а скоріше можливість зосередитись на поточних справах та домогтися значного прогресу, замість того, щоб розпорошуватись на нові починання. Краще приділіть увагу вже розпочатим проектам. День пройде гладко для тих, хто зможе зберігати внутрішній спокій і приймати життя таким, яке воно є. Невдоволення, воно лише виснажує енергію, у той час, як прощення і звільнення від образ Наповнює серце любов'ю. Ведична традиція радить виявити особливу толерантність до старших родичів. Часто їм важлива увага чи порада. Пам'ятайте мудрість дня. Кожен акт допомоги – це можливість стати провідником доброї волі Всесвіту. І це гідно радості, захисту та гармонії в складний день, який може принести з собою несподівані повороти. Енергетичні коливання, складні ситуації в такі періоди особливо важливо подбати про свій енергетичний захист та створити навколо себе простір гармонії та спокою. Один з давніх дієвих способів захисту – це створення магічного кола. В цей день ми не будемо креслити коло на землі, а створимо його прямо на своїй долоні. Символічний щит, оберігаючи нас від негативних впливів. Сила кола. Коло – це давній символ цілісності, захисту та нескінченності. Він створює невидимий бар'єр, що відображає негативну енергію та оберігаючи наш внутрішній простір. Намалюйте коло на долоні. Тим самим ви активуєте потужну захисну енергію, яка допоможе зберегти спокій. Отже, найголовніше – це внутрішній стан. Важливо підійти до ритуалу спокійно та в зосередженому стані. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Відпустіть усі думки, тривоги, уявіть себе оточеним сіяючим білим світлом, який захищає вас від будь-яких негативних впливів. Отже, на будь-якій долоні намалюйте посередині невелике коло. Далі, коли намалювали, скажіть: коло на долоні, щит мій незримий, захищає від зла, від слова злого, від погляду поганого, від думки недоброї. У колі сила, у колі світло, ніяке зло мене не візьме, хай буде так. Сказати потрібно один раз.
Далі просто уявляєте, як коло на вашій долоні розширюється, окутуючи вас захисним коконом. І візуалізуйте, як вся негативна енергія відбивається від цього бар'єру. Якщо раптом ви протягом дня відчуєте тривогу чи дискомфорт, повторіть змову та візуалізацію. Саме головне, намагайтеся зберігати позитивне налаштування і фокусуватись на приємних моментах. Ви можете намалювати коло на долоні будь-яким кольором, який асоціюється у вас з захистом та силою, наприклад, синім, фіолетовим або золотим. Вечором перед сном змийте коло водою, подякуйте за захист на протязі дня. Цей ритуал на протязі всього дня допоможе вам зберегти гармонію та спокій, а найголовніше – захистить вас від будь-яких негативних впливів. У складні дні, ну от сьогодні, наприклад, можна зробити практику за допомогою перцю, який може принести із собою, сьогодні день, який може принести з собою нестабільність, виклики. В такі періоди важливо оточувати себе захистом та залучати сприятливі енергії. Один із давніх дієвих способів захисту – використання магічних властивостей звичайних предметів, наприклад, просто горошина чорного перцю. Цей день просто покладіть кілька горошин перцю в кишеню, як символічний щит, що відбиває негатив і притягує удачу. Сила перцю – це не просто пряність, це потужний енергетичний провідник, що володіє захисними та очищаючими властивостями. Його гостра енергія здатна розсіювати негатив, відлякувати недобрі погляди та залучати сприятливі обставини. Невеликий мішечок з горошинами стане вашим талісманом. У цей день він буде оберігати вас від негараздів і підсилювати вашу внутрішню силу. Отже, просто візьміть трохи перцю, який у вас є на кухні. Далі візьміть 3, 5 або 7 горошин. Візьміть їх у долоні та скажіть: Перець гострий, перець пекучий, захисти мене від слова злого, від погляду лихого, від біди і несподіваної напасті, навмисної, як вогонь жже, так і зло від мене відскочить, удачу притягне, щастя подарує. Так є і так буде. Сказати потрібно один раз. Далі прибираємо його просто в кишеню або в мішечок і тримаємо при собі. Намагайтесь зберігати позитивний настрій і фокусуватись тільки на добрих моментах. Якщо раптом ви відчуваєте тривогу, дискомфорт, то просто торкніться цього перцю. Ввечері перед сном викинути. І таку практику можна проводити у будь-які дні, особливо коли вас чекає якась поїздка або зустріч з неприємними людьми, обов'язково проводьте таку практику. Цей ритуал обов'язково вам допоможе зберегти гармонію, спокій і захищатиме вас від будь-яких негативних впливів у будь-який період. Сьогодні обов'язково перед сном треба проговорити потужну та сильну афірмацію. Я, своє повне ім'я Наталія, в повній гармонії з собою, світом, спокійно, легко відпускаю події дня, наповнюючись подякою за отриманий досвід. З кожним вдихом я відчуваю, як розслабляється моє тіло, а з кожним видихом йде напруга. Я засинаю з почуттям миру та впевненості в собі. Знаю, що мій сон буде глибоким, відновлюючим. Завтра я прокинусь відпочившою, повна енергії і готовою до нових досягнень. Ось такі слова мають дуже потужну силу. Обов'язково проговоріть їх перед сном, і ви будете значно себе краще почувати. І вам все чудово вдаватиметься. Ну що ж, я бажаю вам чудового дня, радісного, сповненого світом, виконанням бажань. До нової зустрічі у наступному відео.